Отже, що я бачив в комі. Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу там показує якийсь ангел, водить, що там якісь думки тобі приходять. Неймовірні в моєму випадку. Ну є два варіанти: або мене все стерлося з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачив. Я пам'ятаю, лежу на операційному столі лікарі до мене там підходять, що роблять, все, темнота я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якусь вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі. Через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там, штучного дихання, вентилювання легень, там, кров мені проганяють І так далі. Я живу тільки завдяки ним. І в мене. Абсолютно нічого не було. Не знаю. От, цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні, Десь я чув-чув. Бо в ну, мене дійсно був досвідково, я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі в життю, що так сталося. Але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це чуть-чуть років після цього життя щось і так далі. Я переконаний, що є. Але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.